Всіх вітаю, на зв'язку Криптовський. Сьогодні оглянемо з вами коротенько біткоін, ситуацію технічну, і також я вам дам п'ять торгових ідей по альткоїнам, які ще не відіграли даний тренд і в яких ще є перспектива хорошого росту. Перед початком відео нагадаю вам, будь ласка, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки обов'язково. І ми розпочинаємо з біткоїна. Біткоін на чотиригодинному фреймі бачимо, у нас вчора буквально відбувся невеликий пролив на фоні новини про те, що в Google, в Google якісь там проблеми були з запуском їхнього штучного інтелекту. Зараз хайп великий на штучний інтелект, і щось в них там не вдалося. І на фоні цього у нас пішов невеличкий дамп по ринку, відреагував ес енд пі п'ятсот і відреагував також біткоін. Біткоін, бачимо, не вийшов з структури цієї, яку ми вже формуємо більше двох тижнів, а саме... А саме дев'ятнадцять днів, майже три тижні ми вже формуємо цю структуру. Е, лої ми не пробили, стопи ще ми не позбирали. Хоча, якщо дивитися, наприклад, з точки зору, що у нас тренд трендово йде, трендово ми оцю пробили і зараз робимо так званий ретест. Це, в принципі, нормальна картина, нормальна ситуація. Я корекцію очікую вже, в принципі, давненько, давненько про неї говорю, що вона назріває, що вона можлива. При корекції першою ціллю для себе я бачу, ну, звісно, це рівень двадцять один шістсот і ось ця зона, де в нас проторгована максимальна ліквідність від двадцять дев'ятсот до двадцять один триста, двадцять один чотириста. Це що стосується підтримки знизу, зверху у нас нічого не змінилося, зверху у нас очікує тижневий двохсотий мувінг, який зараз на рівні двадцять чотири вісімсот, нам потрібно його обов'язково пробувати, закріплятися над ним, і тоді нам відкрита дорога на тридцять та на сорок тисяч, де у нас на сорока тисячах, нагадаю, знаходиться місячний злам тренду, і від якого точно буде реакція. Тепер перейдімо до альткоїнів, про які я вам хотів розказати, які в нас ще не вистрелили, не відпрацювали в цьому тренді. Перший альткоін, який я хочу показати, це є Link. Chainlink – це є фундаментально дуже сильний проект, Oracle, який потребують практично всі блокчейни. З ним співпрацюють дуже багато партнерів в них, дуже сильна монета фундаментально насправді. І ми бачимо, що навіть на тижневому графіку, якщо подивитися, ми бачимо, що у нас зараз формується накопичення, дуже довге, нудне накопичення, яке у нас тягнеться вже з травня минулого року. Тобто практично рік ми в накопиченні. Монета у нас від хаю зробила дев'яносто відсотків корекції, що, в принципі, є нормою для криптовалютного ринку, для ведмежки. І бачимо, ми до сих пір ще торгуємося в цій проторговці. Ціллю при виході з цієї проторговки у нас буде перший, перша ціль – це дванадцять доларів, далі сімнадцять, ну а далі там буде залежати від того, коли у нас почнеться справжній булран на ринку. Тому що зараз це є просто як відскок, можна сказати, локальний аптренд.
який, звісно, також нам дає хороші прибутки, але цей локальний аптренд, повністю тренд ми ще не змінили. Ми ще не є зараз на бичачому ринку глобальному, повноцінному. По монетці Link позицію можна набирати з теперішніх і вплоть до нижньої границі цієї структури, якщо нам, звісно, дадуть при корекціях, і тримати, ходити до цих позначок. Ці поради, я нагадаю, ці ідеї торгові, я нагадаю, є середньостроковими. Наступна монетка, про яку я хотів вам, хотів би вам показати, це є монетка дот, проект Polkadot, також фундаментально сильний проект. Ми бачимо, що на денному фреймі ми змінили тренд на висхідний. В принципі, навіть підтвердили його. І формуємо зараз структуру для подальшого руху. Ціль при виході, перша ціль у нас буде дев'ять доларів, наступна ціль у нас буде сімнадцять доларів. Звісно, з теперішніх ми можемо не полетіти. При корекціях позицію можна набрати від п'яти доларів, набирати позиції в середньострок на споті. Звісно, я рекомендую на споті, тому що на ф'ючерсах такі угоди торгувати трішки важко, особливо з плечами, це ну, дуже важко і небезпечно. Наступна монетка, яку я вам хотів показати, це є ка ес ем, Кусама, в принципі, брат Дота, вони дуже схожі між собою, пов'язані між собою ці проекти. Бачимо також, що ми змінили денний тренд на висхідний, формуємо структуру для подальшого руху, ми вперлися зараз під п'ятдесяту середню ковзну денну. Також можемо бачити, що в нас сформувалося подвійне дно, перспектива росту якого я для себе бачу ось цю зону, зону шістдесят п'ять доларів приблизно. А і наступна ціль це приблизно на сто тридцять доларах. Не знаю, чи ми, звісно, в цьому локальному аптренді досягнемо сто тридцять доларів, але шістдесят-сімдесят доларів я вважаю, що ми повинні би досягнути найближчі декілька тижнів. Позицію можна набирати від тридцяти доларів включно до теперішніх позначок. Наступний актив, який я ще хотів показати, багатьма вже давно забутий актив Neo. Колись його називали вбивцею ефіріума, китайський проект, який також ми бачимо зараз торгується на таких практично ж структурах, малює таку саму структуру, як попередні активи, вперлися в супротив, максимально проторгований об'єм, який у нас тут, напевно, був. Ми зараз стоїмо прямо під ним. Отак, стоїмо прямо під максимально проторгованим об'ємом. І в разі виходу ціллю для, для росту я бачу зону двадцяти двох доларів приблизно. На графіку відмітив. І ще один п'ятий актив, про який я вам сьогодні хочу розказати, це є Stellar, монета ікс ел ем. Дуже схожа структура на попередні активи, тільки навіть ми торгуємося, бачимо, нижче цієї проторгованої ліквідності. Тобто в нас, в принципі, перспектива росту навіть є більша. Перша ціль у нас знаходиться на тридцяти відсотках, друга ціль практично два ікса, сто відсотків.
Ситуація похожа на попередні активи. На денному фреймі ми зламали е, тренд на висхідний. Формуємо структуру для подальшого руху. Добирати позицію в разі корекції біткоїна, про яку я вище говорив, можна в зоні восьми центів та семи з половиною центів. Ось, це, в принципі, все, що я вам хотів сьогодні показати. Нагадаю ще раз, наголошу точніше, що це є середньострокові угоди, які краще відпрацьовувати на споті. Дуже всім дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, також переходьте в телеграм-канал, там я даю набагато більше інформації, набагато більше торгових ідей, як по альткоїнах, так і по біткоїну. Також я там публікую різні активності на крипторинку, на яких можна підзаробити. Тому обов'язково підписуйтеся, переходьте, посилання буде в описі під цим відео. Також пишіть свої коментарі з вашими думками по ринку, мені буде дуже цікаво почитати. Всім дякую за перегляд, слава Україні!